Як важливо в нашому з вами житті обирати пріоритети. Справді, горизонтом для цієї особливої справи і важливої справи в житті кожного з нас є певні горизонти, які бачимо, які собі малюємо, плануємо. І від цього в певній мірі залежить, що є для нас пріоритетом. І дуже часто, справді, лише горизонт малює нам цю важливу справу, до якої прагнемо, прямуємо, змагаємося, покладаємо на вівтар тих пріоритетів свої зусилля. Навіть на службі Божій телефон є особливим пріоритетом. Навіть на такій учті, яку Христос готує нам усім, щоби нас спасти, нам важливий телефон. Вся ця інформація, яка є, або яку пишемо, яку фіксуємо для не завжди моральних цілей. Наші з вами пріоритети. В кінці кінців в житті ми якось розуміємо, даємо собі справу, чому і як у духовному житті. Якщо говорити справді при, про пріоритети і про дух сьогоднішньої притчі, бенкет. Господар справив великий бенкет і запросив багатьох, каже апостол. Але всі чомусь почали відмовлятися. Уявімо, уявімо собі на рівні держави сьогодні молитовний сніданок у Верховній Раді або при адміністрації президента. Уявімо собі віденський бал, яку справляють австрійці, чи тепер навіть долучаються українці. Запрошення на такі важливі події кожен би вважав пріоритетом.
Але якщо великий Бог справляє для людини великий бенкет, це поза горизонтами нашого фізичного і духовного бачення. Треба справді бути дуже багатою духовною людиною, щоб зрозуміти, що для нас це означає. Бо кожного дня, кожної неділі і свята великий Господар цього світу, Господь Бог, готує для нас бенкет. Не, не абиякий. Просто просить нас про участь. Він приготував себе, своє тіло і кров, свої фізичні і духовні муки для того, щоб ми чулися комфортно і певно задля своєї майбутності, а навіть сьогоднішнього дня. Він приготував і кличе, як каже євангелист, багатьох. Немає виключень, немає вибраних, всі запрошені. Тільки від нас з вами залежить, наскільки ми будемо чулі на це Господнє запрошення. Сьогодні особлива неділя. Неділя праотців. Неділя тих, хто в далеких віках життя і історії Ізраїлю приготовував і голосив світові про прихід Божого Сина на світ. І це не просто воля Божа просто прийти і показати своє божество. Каже євангелист у Євангелії Різдва, що оце народився вам у Вифлеємі Спаситель, вам, усім вам, який кличе сьогодні нас усіх на особливий бенкет, на бенкет різдвяний, щоб ми схилилися не наповнені столи наїдками і напитками, а щоб ми встали навколо Вифлеємської яскині, ясел і вшанували того, хто народився для нас, для нашого спасення, для нашого щастя, для нашого умиротворення, щоби у космосі нашого єства світило сонце, яснів місяць, горіли зорі, щоби це єство було наповнене любов'ю і всім тим, чим багатий Господь і чим наповнив кожну людську душу, приводячи її на світ. Іди на шляхи і огорожі, клич сліпих, кривих, кульгавих, глухих, клич усіх упосліджених, бо нема в Бога таких, всі достойні Господньої трапези. Клич, щоб дім мій наповнився повнотою людського єства. Такий наказ дав господар слугам. І ще було місце. Не всі скористають, не всі будуть вибрані, хоч і всі покликані. Якось мені особисто дуже шкода цю частину людства, яка не має нагоди почути отим внутрішнім вухом клич господаря до бенкету. Шкода мені цих людей, які не переживають радості Божого Христового Різдва, які не чують гімну Воскреслого Спасителя, не дзвонять їм великодні дзвони в душі, не мають радості з того, що вони сотворені великим і на великі справи у цьому світі. Шкода мені цих людей, які не торкаються вірою Бога. Але це покликання покладає Господь на нас з вами, бо каже, кличе слугу одного, другого, і ідіть на розлогі дороги, стежки, перелази, пере, переходи і кличте, та навіть силуйте увійти. Хоча Господь сам ніколи не застосовує силу. Господь настільки всемогутній, мудрий, але делікатний. Він не дасть людині пропасти у крайній нужді і не дасть загинути у великому багатстві. Завжди покаже дорогу до себе, до спасіння. Іди і силуй увійти, щоб дім мій наповнився. Так багато ще місця у нашому храмі. Хіба тільки у нашому? Треба сказати, що в Україні, дай Боже, щоб десять відсотків мого рідного народу прийшло сьогодні у неділю чи свято на бенкет Божий. Тому завдаймо собі труду жити так, щоби за нашим з вами прикладом, за нашою з вами вірою народ потягнувся рікою до Бога. Бо Він так багато зробив для нас. Він так багато робить щоденно для нас. Він всемогутній став для нас з вами слугою. Він не тільки на Тайній вечері зняв одіж, підперезався і мив апостолам, нам з вами ноги, цілувавши їх. Він віддав своє життя і зробив з цієї смерті великий бенкет для нашого з вами спасіння. Не розчаровуймо у цьому світі нікого, батьків, рідних, друзів. Не розчаровуймо своїм життям Бога, бодай за те, що ми запрошені, а не скористали. Дякуємо Йому за ласкавість бути учасниками Божого бенкету тут на землі і в вічності. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!